День завершується. Я вдихаю спокій і видихаю все, що більше не потрібно. Я відпускаю турботи цього дня. Усе, що сталося, вже минуло. Усе, що не встигла, прийде вчасно. Я приймаю себе повністю, такою, як я є. Я дякую собі за кожен крок. Я дякую світу за всі зустрічі, за кожен урок. Мій розум заспокоюється, моє тіло розслабляється, моє серце відпочиває у світлі. Я прощаю тих, хто зачепив мої почуття, і прошу пробачення в тих, кого могла образити. Усе вирівнюється у любові, я в потоці світла, захисту і прийняття. Зараз я в безпеці. Зараз я вдома в собі. Ніч м'яко огортає мене теплом. Я дозволяю собі відпочити. Мені не треба кудись поспішати. Усе добре, усе правильно, усе на часі. Мої думки спокійні, мої емоції тихі, моя душа в мирі. Я засинаю з вдячністю в серці. Я обираю сон, що зцілює і наповнює. Я є тиша. Я є світло.